Так, варимо мачту для вітряка. Коротше, варимо, зараз вару полуавтоматом, бо, коротше, різні діаметри труб, дуже великі зазори. Ну, електродом там не будеш півдня плавити. Це собі залив, все. Ще треба, думаю, дати якісь косинці відео, бо там, виходить, вона, ну, небагато, вона в одну зайшла десь сантиметра 3-4. Ну, варена, не без того. І це буде, грубо говоря, це буде низ в мене. А там далі піде наверх. І ще поприварую такі по бокам якби ножки, щоб можна було по ній вилазити, грубо говоря, наверх. Це в нас тут її є 3,70. І буде стояти вона на горі на балкончику. Плюс ще зараз перескочу на металолом. Нема вже вдома, коротше, нічого. Візьму трохи якусь, може, меншого діаметра і зроблю тут того кріплення, де вона буде на ньому підніматися, опускатися. Теж ще думаю додати метрів 3. Щоб над хатою хоча б він був метрів десь 3-4 метри приблизно так. Тут вітряк вже все, лопасті вже закріплені, як бачимо. Отак. Сам хаб прикручений. Получається, на кожному <clears throat> виносу, де лопасть кріпиться, по два болти. І сам отак кріпиться, виходить. Болти такі ці мебельні, і там тут шляпка кругла, там такий квадратик. Получається, що дирку посверлив на 6, і він, виходить, плотно зайшов туди, і свого роду як вже фіксатор не треба тримати, ну, так як він ж круглий, чим ти його будеш тримати. В общем, якось так. Так, коротше, мужики, змучив я ту вишку, получилося 2,70 від конька. Получається, що лопасть буде 2 метри від конька. Десь в пределах, ну там чуть-чуть менше. Він в діаметрі, виходить, метр 60 сам винт. В общем, не мішає він там нічому. Бачимо, там вже з кріпленням до хвоста і все остальне. Так, коротше, виліз на кришу. Вроді знизу тихенько нема, а зверху такий вітер капець. Сонячний колектор мій, де літом воду гріє, бляха, лопло стекло, бачу, бля. Угол лоп, чого лопло? Ну, в принципі, каркас дерев'яний, бля, може і за того, ну, грає, лопло. І бачу, що є всередині, блядь, конденсат вже. Треба мені чи засиліконити, чи що, не знаю. Чи клеєм попробувати засуперклеїти.
Так, вроді все нормально. На своєму місці. Тільки що лопло стекло. Це він в мене вже два сезони. Так, в общем, вже темно. Поставив драбинку таку, коротше, все, заволік вже кабеля до хати. <clears throat> І там зверху приклеїв розпаючну коробку, коротше, на каучуковий клей. Не знаю, буде тримати, не буде, вроді морозу не передають, але він такий конкретно швидко дуже ловить. Вона там, в принципі, ну, нікуди не дінеться, вона просто по кругу буде якби крутитися. Але все взяв, приклеїв на всякий случай, коротше. Вже сьогодні, коротше, поставити. От, покрасив вже. Ставити сьогодні вже вряд ли вийде. Так, от, хвіст. Краска толком теж не сохла, коротше, так як холодно. Ну, в общем, якось так.